Це помилково думати, що головні гріхи – це найважчі гріхи. Бо головні гріхи – це стани нашої душі, які є причинами того, що людина чинить інші гріхи, вже конкретні. І так само ми оцей стан нашої душі, гордість, захланність, заздрість, нечистота, непоміркованість, гнів, лінивство, ми їх долаємо не так, що ось постановляємо, більше цього ніколи не будемо робити. А, дорогі сестри і браття, ці габітуальні стани ми долаємо поступовим практикуванням протилежних чеснот. І, наприклад, якщо людина захланна, і вона хоче все мати, і нікого не хоче ні з чим поділитися, то дуже важливо практикувати чесноту щедрості. І дуже часто, якщо людина захланна, а вона віддасть щось від себе, те, що їй потрібно, то буде неоціненний духовний досвід. І побачиш, що нічого страшного не сталося в твоєму житті. А якщо людина горда, то покора не полягає в тому, що себе треба принижувати. Покора полягає у тому, що людина реалістом стає. І вона розуміє своє правдиве місце в цьому житті, у суспільних відносинах. І вона деколи з покори мусить стати на перше місце, а деколи просто не залишитися спокійною, коли тебе не кличуть на перше місце. Бути реалістами. І коли перший раз це зробиш, здобудеш досвід, потім другий, третій раз і стаєш реалістом у житті. І коли людина гнівлива, то треба практикувати лагідність, милосердя до інших людей. Ісус Христос каже, як ви хочете, щоб інші люди вам чинили, так ви чиніть їм. Дорогі сестри і браття, завжди в катехізмовій частині пише головні гріхи і протилежні до них чесноти. То для того, щоб долати оці гріховні схильності, не треба просто постановляти, що ми більше не будемо захланними, заздрісними або, наприклад, гордими. Після такої постанови треба зробити інший крок. Для того, щоб цього позбутися, необхідно практикувати, вправлятися у чеснотах. А вправа у чеснотах означає невеликими кроками їх запроваджувати у своє життя.